Всім привіт! Як у вас справи? Пишіть. Я йду сьогодні, у мене запис до лікаря, зустріч з лікарем. Зараз буду йому пояснювати всі свої проблеми. Як то кажуть, і мене вилічать, і тебе вилічать, всіх нас, коротше. Зараз буду питати. Я не знаю, якщо чесно, як описати всі ці м- як симптоми в одному реченні, але, ну, краще, напевно, перекладач покажу, тому що, ну, звичайно, що я можу поспілкуватися, але е, та якісь такі загальні фрази. А треба, щоб людина мене конкретніше зрозуміла, що зі мною таке. Всім гарного настрою. Виглядаю я так собі. Настав той час, коли я тепер можу казати, а що щитовідку мені перевіряти будуть. Мені назначили аналіз. Мій лікар, він у відпустці, і був інший. І він каже, що тобі потрібно здати аналіз крові і на е, наступному тижні прийти, коли вже твій лікар вийде з відпустки. Е, на що написали? Загальний салют базіко, загальний аналіз, ну, взагалі здоров'я. Потім дисліпемія, я не знаю, що це таке, на анемію, на залізо і на е, функціон, на цю щитовідку, коротше. Сечі, аналіз сечі і аналіз крові. Така історія. Тепер сиджу в черзі за тим, щоб взяти, обміняти ось це на сіта на аналіз крові. Така історія. Видали мені пробірки, куди збирати сечу. Я, я спочатку не зрозуміла, я вже і забула, як з Алісою було. Це, виходить, сюди потрібно велику зібрати, а потім наповнити ось цю маленьку. Я дивлюсь, думаю, це чи для крові, чи що це таке. Потім до мене дійшло, вже сіла, розібралася. Так, історія про іспанську медицину і чому я взагалі не хочу ходити в лікарню. Ми вже з Алісою проходили. Це тепер мені треба пройти. Дали мені сіта на те, щоб здати аналіз на двадцять третє наче грудня. Я кажу, ви розумієте, що мені погано кожного дня. Я погано себе почуваю. Як через місяць здавати аналіз тільки? Це тільки аналіз здати треба. А потім я кажу, давайте можна зараз я візьму сіта до свого лікаря, бо мій, ну, зараз же у відпустці, чи буде він вже вийде з відпустки, там, ну і таке. Вона так, зараз я вам дам сіта з цим лікарем.
І каже, що вільне місце сьомого, сьомого січня. І я думаю, що в цій країні просто легше е, реально померти, аніж вилікуватись, аніж взагалі зрозуміти, що з тобою не так. Отак. Може, не гарно звучить? Ну, так воно і є. Тобто, якщо тобі погано, е, то, то це нічого не значить. Дадуть, дадуть тобі <laughs> аналіз через місяць, а ще далі дадуть сіта до самого доктора, е, лікаря, господи, доктора. Доктор. Іспанською мовою, тому кажу доктор. Доктор. Я вже думаю, що я себе і непогано почуваю. Сьогодні також нормально. Я перестала думати, е, нервувати. Ось так. Я перестала нервувати, і тепер вже мені наче і, і добре. То треба, треба все ж таки здати аналізи, тому що це ненормально було. Можливо, щось в аналізах не так, можливо, анемія або реально щось з щитовидною залозою, так, українською мовою. Е, потім вже, коли мені дали сіта, ну, знаєте, як я, вона мені каже, двадцять третє. Я кажу, двадцять третє це, це грудня, вона так. У мене просто такі очі були здивовані, вона так на мене дивиться, я в шоці, кажу, так а мені погано, як так можна? Вона, ну, ось так, ну добре. Коли я вже вийшла, сіла на лавочці, думаю, зараз складу всі ці документи в папку. Зрозуміла, що на двадцять третє ми ж взяли м, квитки на літак і будемо летіти на Ібіцу. Планували на Новий рік провести, ну, Різдво, Новий рік провести разом з Женєю і купили квитки вже. І це двадцять третього числа ми будемо вилітати, а повернемось вже в січні. Ну, якраз збігаються дати, ми повернемось, і потім я піду м- до лікаря. <laughs> Ой, ну насмішили реально. Отак, так і з Алісою було. Алісі погано, вона не може ходити до школи, її нудить, а вона дає е, здати аналіз через місяць. Я кажу, ну ви ж розумієте, що їй погано, стоїть Аліса, плаче. Тобто, якби я розплакалася зараз в черзі, то, або ну стояла б така вся, м- ну і видно було, коротше, що я вже, що мені дуже погано, то тоді б вони мені дали, напевно, раніше. А так, ну добре вже, вже як є. То така медицина. Треба декілька разів подумати, <laughs> прежде чим болеть. А ви кажете, що чому я не йду в лікарню, сходи, це ж таке, то тобі одразу вирішать всі питання. Ніхто нічого вирішувати одразу не буде. Не буде, поки ти здаси аналізи, поки ти вже краще самолікуванням, але ж треба якось вийти з цього стану, тому ми займаємося самолікуванням, тому що, щоб отримати сіта до лікаря або здати аналіз, дуже багато часу треба чекати. Може, в когось швидше, скоріше, я не знаю. Я дуже вам заздрю. В нас, бачите, як виходить так кожного разу.
Що з Алісою, що зі мною. Ну, тоді, коли Алісі було погано, вона побачила, м- жінка ця, яка видає сіта, вона побачила, що їй погано, і дала нам через тиждень, наче вже не пам'ятаю, ну, щось, щось, щось типу того. А зараз, ну, така історія. Так, все, історію вам розповіла. Всім гарного дня. Сьогодні день просто чудовий, неймовірний. Сонце на вулиці. І дуже така комфортна температура, вітру немає. Я прийшла додому, такі плани великі мала, але згадала, що я почала вчора дивитися серіал. Зараз вам хочу порекомендувати, тому що я його <laughs> додивилася, там вісім серій. Такий міні-серіал. Називається російською мовою «Единожды солгав». Детектив, драма, дуже цікавий серіал. Ну, не знаю, мені сподобався. Тим, що кожна серія тримає настільки кінець серії, і хочеться вмикати наступну, наступну. І взагалі сюжет дуже такий швидкий, знаєте, немає цього затягування сюжету, а дуже класно все і швидко, і цікаво. Е, хочу з вами, але завтра вже пофарбувати <laughs> свої брови. Це я купила вперше в магазині Теді цю фарбу. Тут три кольори є: чорний, коричневий і такий, ну, темний. Темний, також браун, коричневий, але темний, темніший колір. Я не знаю, що то вийде. Я не знаю, я переживаю. Я переживаю, щоб в мене брови не повідпадали. В мене до цього я думала, що в мене Естель. Мені мама з України прислала фарбу. Я реально думала, що це Естель. Я всім розповідаю, що в мене ця фарба, і вона мені дуже подобається. Вона ж тут так загорнута була, знаєте, вже. І я не бачу, ну що, що це таке, я не знаю. А щойно я вирішила розгорнути, <laughs> і це взагалі не Естель. Ой, дівчата, подружки, вибачайте, всім розповідаю. Перший номер, чи це що? А, це перша, це крем-фарба, а, напевно, вісімдесят це відтінок. Е, там в мене окислювач закінчився вже майже. Активатор. Це в новій фарбі, що всередині. Ось сам активатор, фарба. Потім така тарілочка. <laughs> Така, як для, як для собачки, диви.
Покажи.
Корм насипати.
Ва, а потом мне подаришь?
Та я можу тобі дати. Я, може, думала, що в мене від, від Естель, в мене раніше вона була, і бачите, в мене ще залишилася така коробочка, ну, кришечка, де можна змішувати фарбу. Я, напевно, думала, що і сама фарба в мене від Естель. Але це вже, напевно, друга, напевно, мама мені її купувала. Не пам'ятаю, вже дуже давно було. І така, ну, як це назвати навіть, пластикова е, штучка. <laughs> Я подружці кажу, коли відкрила цю фарбу, е, кажу, навіть якщо я пофарбую брови і вони повідпадають, то я зможу цією щіточкою такою профарбувати, знаєте, волосинки такі, <laughs> якщо тут буде лисо. Така історія, але хочу завтра, напевно, пофарбувати, тому що сьогодні маю плани. Зараз піду до подружки в гості за Лісою. Вони попросили принести їм валізу. Комусь потрібна валіза на п'ять днів. І спитали, чи, чи можна їм взяти у нас. Ну, звичайно, що можна, тому я зараз віднесу валізу і, може, вийдемо з собачкою, прогуляємось, якщо... Ой, десь лопнула. Якщо вийдемо з собачкою прогулятися, то обов'язково додам для вас, для вас у відео. Я там, мені писали, чи це українська собака, так, ну, з, з України.
Пес Патрон, пес Патрон.
Пес Патрон, так, і ще на когось там схоже. Забула. Ну, на пес Патрон, так. Це з України. Жінка приїхала, привезла з собою собачку, вона для неї як синочок. Не дай Бог хтось скаже, що це пес. Ну, треба казати, що це <laughs> синочок. Ну, таке відношення взагалі до тварин, до своєї собаки.
Так он еще и кубики, кубики сальмона ест.
Сальмон? Нічого собі.
Родика.
Ну, там йому варять їжу. Ну, дуже прискіпливо відносяться взагалі до його харчування, і смаколики там дають, і взагалі по розкладу, напевно, його і годують, і, <laughs> і гуляють. Дуже така прикольна собачка, цікаво. Мені цікаво взагалі, як ви відноситесь до тварин. Мені здається, що коли люди ставляться до тварин як до дітей, то або в них у самих немає діток, ну, або є якісь, я не знаю, психологічні проблеми. Ну, от напишіть, як ви ставитесь до, якщо у вас є тварини в домі, там до котів, до собак, чи вважаєте ви, що це ваші діти? Підемо погуляємо, обов'язково вам для вас запишу відео. А брови фарбувати будемо завтра. Такий якийсь день у нас сьогодні вийшов, не дуже активний. Мені дуже сумно, що аналіз робити аж через місяць, я взагалі не розумію, а що далі робити з цим станом, якщо це буде повертатися. Ну таке, хотіла, щоб швидше це можна було зробити і з'ясувати, що за причина, і вже, можливо, почати лікування або приймати якісь заспокійливі препарати, а може реально або анемія, або щось із щитовидкою, ну не знаю. Ну просто хотілося, щоб вже мати якесь уявлення про те, що відбувається. А як бачите, треба чекати, тому я трішки засмутилася. Така ввечері якість не дуже.
Кріт.
Крітуся. Кріта. Крітуся. Голос. Проси. Проси ще. Голос.